Величезний, величезний привіт. Я запрошую всіх найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Дякую вам дуже за ваші коментарі. І я дуже-дуже вдячний вам за вподобайки. Акції в магазині Аврора тривають з 11 по 17 листопада включно. Знижки на шкарпетки чоловічі є різні. Чорні, білі, сірі по 17 гривень за пару. Шкарпетки жіночі по 22 гривні. Подушка Аврора. Бачу, прошита. 40 на 60, це не євро, навіть розмір трішки менше за євро, 137 гривень. З'явились ось такі пледи для малечі. Дуже багато з різними малюнками, візерунками, метр на 70. Ціна 99 гривень. Так, ось така новинка, пледи з такими китицями, да? Дуже такі на дотик приємні. Розмір 1,30 м на 1,80 м. До речі, дивіться, 20 бавовна, 40 і 40 штучне, мабуть. Отримаєте ще кешбек з бахромою. І ціна таких пледів, зараз вам скажу, 299. Зі знижкою великі рушники 1,40 м на 70 для тіла, зараз по 177 гривень. І ось тут я знайшов ось такі новинки, рушники для рук, кольорова гама в асортименті з вишивкою. Ціна 77 гривень. Справжні гаманці можна навіть використовувати таку, знаєте, як косметичку, а гаманці для вечірки. Зараз їх ціна 29 гривень. Розібрали ось ці сумки, я показував їх минулий раз. Ціна акція, тобто подовжена, по 99 гривень. Сумка-рюкзак, можна використовувати як сумку, можна використовувати як рюкзак. З'явились нові шапочки в'язані, гачковані, чи як правильно називаються, для малечі. Вони подвійні всередині. Гарна, дуже груба в'язка з бамбулетками.
Це що винний, це що винний. Не йде на дорогу пісок.
Ще я знайшов ось таку, досить також цікава для маленької принцеси, в такому ніжно-рожевому кольорі. Ще й бантик, також подвійна. 129 гривень. Мабуть, кольори в асортименті. У нас тільки в одному кольорі. Привезли рукавички для маленьких діток. Зараз проб'ю ціну, скільки коштують. 64 гривні. Ще знайшов ось такі також цікаві для малечі, надзвичайно гарні. 34 гривні.
Знайшов ось такі шкарпетки жіночі зі стразами. Це також, мабуть, на новорічну карнавальну ніч. 49 гривень в акції зараз. Дуже цікава річ. Устилки грілка. Вони працюють цілий день, ну, на протязі 10 годин. Ви натискаєте на них і вони починають гріти. Тобто, хто працює десь на вулиці, в кіосках якихось, дуже доречні будуть. Ціна 39 гривень. Цікаві такі шкарпетки жіночі з візерунками. Це також новинка, бачу. Ціна 49 гривень. І ось такі високі, також з візерунком. Зимові, теплі, жіночі, 99 гривень. Дуже гарні шкарпетки чоловічі, але не можу знайти їх ще в кольорах і щоб були з ціною, на жаль. Нові пледи зимові, розмір 1,50 м на 2. Тут і киці, і новорічна ялинка. Мабуть, киця лізе на новорічну ялинку. Ціна 399, мікрофібра. В акції зараз ось такий набір валиків разом із запаскою 24 гривні. Окремо один валик для чищення можна придбати за 14 гривень. Так, це у нас палички бамбукові 17 гривень, 30 сантиметрів. І є ще ось такі, вони йдуть трішки тонші. Тут також 30 сантиметрів і 17 гривень. Тримач магнітний для кухонного інвентарю. А, до речі, так буде триматись. Ой, тримається. 49 гривень зараз зі знижкою. Міксер кухонний ручний з насадками, 5 швидкостей, 399. Ціну знижено на штопор автоматичний на батарейках 169. Овочерізка прес. Також ціну знижено 64 гривні. Бокс для харчових продуктів 44 на 3,5 літри. Ой, це не він, вибачаюсь. Він по 27, їх вже забрали. Неправильно стояла. Так, тут по ось ці по 15 гривень. Так, а ось ці по 27. Ці трішки більше по 27, а оці менші по 15 гривень зараз в акції. Контейнери для зберігання нарізки. Є високий, а є трішки нижчий. Зараз ось цей в акції. Ціна 55 гривень. А, 49, вибачаюся, 49 гривень в акції.
І ось, бачите, точнісінько такий самий, також для нарізки, тільки трішки нижчий. Це вони по 55. В акції ось такий набір боксів. Тут 3 штуки з кришками, закриваються з двох сторін на 550, 950 та 2 літра. Ціна 77 гривень. Акція на пластиковий контейнер з кришкою, закривається з чотирьох сторін. Ціна 74 гривні, 850 мл. Ось такий 49 гривень, а також з кришкою, з двома, ну, закривається з двох сторін. Тільки що глядачка <laughs> зустрілась зі мною, привіталась. Великий привіт. 49 гривень. Так, зі знижкою ось такі, ну, написано, що для хліба, сухарниця, але досить гарно придумали. Бачите, оця ажурна біленька. Всередину постелити якусь серветочку і вже буде по-святковому. 29 гривень, дуже хороша зараз ціна. Ціну знижену на підставки для столових приборів на 3 відділення, 64 гривні та кольори в асортименті. Підставка для столових приборів на 2 відділення 99. Це якась новинка з'явилась у нас. А, це така щіточка, де ви наливаєте рідину для миття посуду і починаєте чухати свої каструльки. І що я скажу, вони дуже круті, подивіться, ось така ще підставка на них є. Тобто ви використовуєте, коли вам потрібно помити посуд, заливаєте сюди і починаєте чухати сковорідки, банячки, і потім просто ставите ось так от, і він в такому положенні зафіксований буде стояти на кухні. Досить цікава штучка. Зараз проскануємо ціну, скільки коштує. 129 гривень така новинка. Так, тут ще щось таке цікаве знайшов. Це також така, дивіться, спеціальна штучка, ручка для шкребків. Ви надягаєте і шкрабаєте. Ну і скажу вам, скільки коштує набір шкребків з трьох штук. Ціна 17 гривень. Шкребок з пластиковою ручкою. Чи просканує? Просканує 19 гривень. Ще я знайшов ось такі кольорові шкребки з пластиковою ручкою. Ціна такого 34 гривні зараз зі знижкою. Економія 10 гривень. Зверніть увагу. До сих пір не знаю, що це за кульки. Писали, здається, для пральної машини. А для чого вони в пральну машину, я не знаю. Господиньки, мабуть, напишуть. Також з'явились у нас в магазині Аврора. І ціна такого набору із двох штучок. Ціна, де штрих-код? Не бачу. 79.
Так, ось такі щіточки а-ля утюжок з ручкою. Ціна 34 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша зараз також знижка. Економія 10 гривень. Такі по 44 гривні. Щіточки утюжок з ручкою. 29 гривень зараз. Ось такі невеличкі, маленькі. Ціна таких 19 гривень. Такі також по 19 гривень з ручкою. А такі щітки це у нас новинки. Ціна таких щіточок 14 гривень зараз коштує така новиночка. Поставили зі знижкою зараз ось такі пластикові дозатори для мила по 55 гривень. Набір прищіпок 20 штук, 34. 24 штуки ось такі, 34 гривні. Так, мішок сітка для прання білизни 17 гривень. Ще з'явилась ось така мішок сітка для прання взуття, ціна 77 гривень. Штора для ванної кімнати 1,80 м на 1,80 м, зараз по 88. Так, до нас у магазин знову привезли ось такі швабри і відро одразу з віджимом, тобто дуже зручно витирати, мити підлогу. 449 гривень. Так, це якась також новинка. Навіть не знаю, що це для чого, якийсь мірний стаканчик. Що це у нас так? Ємність для пральних засобів з мірним. А, це, мабуть, сюди порошок засипати. Чесно кажучи, не знаю, не можу розібратись. Ємність для пральних засобів. 119 гривень. А, це можна переливати, бачите, це таке відерочко з кришкою. Ось кришка зверху виходить. Можна, коли вам потрібно, ну, в гелів завжди йдуть з такими, здається, мірними стаканчиками, але ні, не всі йдуть. Ну, така цікава штука. Зараз ось такі кошики для дрібничок по 9 гривень. Ківш пластиковий на 1,5 літри 15 гривень. Набір з трьох гачків. Такі також по 22 гривні, але тут 3 штуки. Йоржик для миття пляшок з поролоновою такою ось штучечкою 24 гривні. А ось такі можна придбати за 15.
Келих для пива 109 гривень. Знаєте, що це таке? Це для солі або для перцю. Ось так трусити, і ви будете як чарівна фея на кухні. Ціна такої ємності для солі, перцю, чарівна паличка 34 гривні. Ємність для цукру 27 гривень. Баночка для сипучих також зараз в акції. Соковитискач ручний, пластиковий, вже з тарілочкою для самого соку 22 гривні. Ціну знижено на ось такі склянки, вони зараз по 29 гривень. Вазочка для маленьких квіточок 29 гривень. Привезли для малечі ось такі цікаві чашки. Пластиковий друшлак, ціна 22 гривні. Набір для нагрівання без полум'я 44. Зі знижкою ківш із нержавіючої сталі, також кришка скляна. Ціна зараз зі знижкою 289. Кришки ось такі невеличкі, маленькі, 20 штук, 29 гривень. 55 гривень термометр для духовки. Підставка для ополонника по 19 гривень. Шумівка, можна зекономити 10 гривень, 34. Такий інвентар по 74 гривні. Набір затискачів 15 гривень. Ложка шумівка металева 55 гривень. Ополоник пластиковий 19 гривень. Зараз можна зекономити 10 гривень. Ось такий вінчик по 19. Мірний стаканчик на 250 мл 17 гривень. Форма для випікання силіконова 29 гривень. Форма ведмедик 22 гривні. Ось такий салатник 29 гривень зараз. Ціну знижено на набір склянок 3 штуки 88 гривень. Рушники кухонні 27 гривень. Дуже багато різної кольорової гами. А я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Всім пока.